Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про те, коли потрібно сіяти перець та баклажани на розсаду, щоб потім висадити їх у відкритий ґрунт. А також поговоримо про різницю в датах посіву, в залежності від того, будете ви робити пікіровку чи ні. Давайте розберемось. Якщо ви плануєте вирощувати розсаду перців та баклажанів в окремих ємностях без пікіровки або способом перевалки без пошкодження кореневої системи, то тоді у цьому випадку вам потрібно буде посіяти насіння за сімдесят днів до висадки розсади у відкритий ґрунт. Для висаджування розсади перцю та баклажанів у відкритий ґрунт в Україні температура повітря повинна бути стабільною і не нижчою за п'ятнадцять-вісімнадцять градусів в день, а вночі не нижче дванадцяти градусів. Ці культури потребують теплої землі та повітря. Зазвичай оптимальний час для висадки – це друга половина травня, коли вже немає ризика зворотніх заморозків, а температура стабільно тепла. Давайте, наприклад, візьмемо орієнтовний термін висадки розсади – це п'ятнадцяте травня. Тобто, якщо ви плануєте висаджувати розсаду у відкритий ґрунт п'ятнадцятого травня, то насіння на розсаду потрібно буде посіяти п'ятого березня. В такому випадку ви отримаєте міцну розсаду, вік якої буде сімдесят днів. Та така розсада дасть вам більш ранній врожай. А ось якщо ви вирощуєте розсаду з пікіровкою, то вам доведеться додати ще кілька днів на адаптацію рослин після того, як проведете пікіровку. Пікіровка зазвичай відбувається через чотирнадцять-двадцять днів після появи сходів. А після цього рослинам потрібно дати ще сім-десять днів для того, щоб вкорінитися та адаптуватися. Таким чином, якщо ви будете вирощувати розсаду з пікіровкою, то вам потрібно посіяти насіння вісімнадцятого лютого, для того, щоб встигнути підготувати здорову міцну розсаду до п'ятнадцятого травня. Тепер давайте подивимося це в таблицях. Зробимо висновок. Якщо ви не будете робити пікіровку, сіючи насіння перців та баклажанів, ви повинні зробити це п'ятого березня. А якщо ж ви плануєте пікіровку, то сіяти насіння потрібно буде раніше, вісімнадцятого лютого, для того, щоб розсада встигла адаптуватися після пікіровки. Не забувайте, що для перців та баклажанів важливою умовою для висадки у відкритий ґрунт є прогрівання ґрунту до п'ятнадцяти-вісімнадцяти градусів. Тому орієнтуйтеся на прогнози погоди на травень. Сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною. А якщо вам подобаються мої відео, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові поради. До нових зустрічей, друзі!